Пане Андрію, питання, от ми багато чули про те, що е, ніхто стільки не зробив для гуртування української нації, як Путін, анексією Криму і е, агресією на сході України. Зараз ми бачимо, що знову ж таки ось цей клинок вбивається е, ось цією блокадою, коли одні за, інші проти. От бракувало ще такого розділу.
<clears throat> Ну, знаєте, я думаю, що тут просто є правда, є брехня. І рано чи пізно треба розуміти і розрізняти ці речі. Тому що те, що зараз відбувається, це, ну, якби початок кінця, напевно, цього такого формату нинішньої влади, тому що якщо вони вважають, що вони можуть силовими методами розганяти ветеранів війни і тих, хто блокує оцю ганебну торгівлю на крові, то вони, ну, очевидно, не усвідомлюють масштаби можливої катастрофи, масштаби можливого такого, ну, трагічного, я без всякого перебільшення скажу, сценарію, який може розпочатися в Україні, якщо це продовжиться. Тому що сьогодні, от говорив там Аброськін, який, я так розумію, в Севастополі працював в міліції на момент, коли там відбувалася анексія. Він розказує про те, що там люди без, без лиця, люди без імен, без дітей, без біографії. От я можу конкретно навести приклад. Наприклад, Константин Васюк, от там зараз був затриманий, і ми зараз навіть точно не знаємо, де він знаходиться. Це свободівець, який був головою ер де а на Вінниччині в дві тисячі чотирнадцятому році, а потім пішов добровольцем на війну і е, відвоював. Зараз він там блокує торгівлю на крові, а його син е, був двічі поранений, теж воював, був двічі поранений. Е, можу інших назвати. Олександр Скопець і Володимир Янковський з Білої Церкви, активні учасники Революції Гідності, теж затримані, там зараз теж свободівці. Голова Торецької міської організації ВО «Свобода», ветеран Московсько-української війни, який воював в батальйоні «Січ», Микола Кренжеляк. Активіст «Свободи» з Новомосковська Дніпропетровської області, ветеран Московсько-української війни Олександр Ярош. От я назвав навіть зараз цих людей. Це люди, які ветерани, які зараз не тому, що це було якесь там партійна рознарядка, а тому, що вони патріоти своєї країни і вони долучилися до цього процесу. Для того, щоб нарешті зупинити цю ганьбу, коли фактично є торгові партнери. Це, я так розумію, представники української влади і е, Путін, значить, з іншого боку, і його маріонетки на Донбасі. І тут, бачите, ветерани АТО заважають їм е, здійснювати торгівлю.
Андрію, дуже коротко коментар з приводу тези. Йдемо далі. У нас є ще інформація, як ставитися до думки, що просто такі щирі, щирих людей, яких ви перерахували, інших просто використали ті, хто <clears throat> бажали організувати цю блокаду.
Ну, я думаю, що точно вони не були Якщо ви натякаєте на те, що їх хтось міг використовувати, ну, хто їх міг використовувати? Ну, якби от давайте так тоді, називайте, хто, хто міг бути бенефіціаром цього використання. Я не думаю, що свободівці їхали би туди за покликом самопомочі, якщо ви на це натякаєте, чи там когось з депутатів самопомочі. Дуже сумніваюся в цьому.
Тобто, <clears throat> все, ви, ви не
Я думаю, вони там були, тому що вони вважають, що це правильно.